Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент футбольного клубу «Інгулець» Олександр Поворознюк здав у ТЦК гравця, який відмовився продовжувати контракт. Про це розповів колишній футболіст клубу Олександр Козак. За його словами, головний тренер «Інгульця» Василій Кобін вирішив, що захисник Михайло Шершень більше не потрібний клубу. Контракт гравця закінчувався, йому запропонували вибір: або перехід до команди Ю-19, або продовження угоди на колишніх умовах. Футболіст відмовився та попросив відпустити його. Після цього Кобін відправив Шершня до президента клубу Олександра Поворознюка. Проте той вже був налаштований проти гравця. Вони домовилися, що Михайло піде, але президент сказав: ті, хто погано від нас йде, вирушать у військкомат, розповів Козак. За його словами, незабаром за футболістом прийшли двоє військкомів, проте Шершню вдалося втекти. Він сів у машину та поїхав.
Поворознюк сказав, що коли погано у нас погано люди уходять, що ми робимо? Ми віддаємо їх ТЦК. І прийшло якихось два чоловіка, забрали Михайла, він просто получилось так, що він встиг сісти в машину, скажімо так, втекти, просто сісти в машину і уїхати. Така історія.